У парках та скверах міста вже готуються до нового сезону. Тут проводять санітарну обрізку гілля. Раніше деревину здавали на утилізацію. Комунальному підприємству це коштувало близько 30 тисяч гривень на місяць. Цьогоріч від такої практики відмовилися. Гілля на спеціальному обладнанні перероблюють на щепу, якою розтоплюють новий біокотел.
Для дирекції парків це дуже вигідно, тому що утилізація нам коштувала кожен рік десь близько тисячі гривень в день. А зараз ми домовились про те, що вони приїжджають, беруть наше це гілля, перебивають на щепу і забирають собі.
У парках сьогодні на спеціальній машині працює бригада комунальників. Обрізану деревину вони переробляють на паливо для біокотла.
Перебиваємо все це гілля і потім спалюємо його і даємо тепло обласній лікарні, онкодиспансеру і іншим об'єктам в Сосновці.
Добова норма для біокотла складає близько 70 кубометрів щепи. Її комунальне підприємство змушено купувати. Щепа, яку може дати паркове господарство, значно поступається у якості. Та й перекриває потребу всього у кілька процентів. Щоправда, зауважує Павло Карась, це хоч і незначна, та все одно економія. Обладнання з переробки деревини зараз розташоване у парку «Перемога». Невдовзі працюватиме у сквері хіміків, а далі за потреби курсуватиме містом. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.